Я так розумію, що ви всім пишете і ніхто вам не відповідає. Ваш брат пропав 18 липня в цьому місяці, тобто його звати Сергій, 19.07 він народився, 78-го року. Оце збіг. 18-го пропав, а 19-го у нього день народження. Чи він жив? Чи він сам там і коли повернеться? Дивіться, я дату повернення не назву, дати я не називаю. Смерть я не дивлюся. Спробую подивитися, чи все в нього добре. Смерть та здоров'я я не дивлюся, тим паче у відеозверненнях. Всі питання можна пропрацювати в особисті, але не дивлюся я смерть. Сергій військовий. Пропав безвісти. Що з ним? Пропав 18 липня цього місяця. Таке відчуття, що людина в очікуванні. Тяжко. Там були серйозні бої, скоріш за все. Башня. Багато вогню могло бути. Має вийти на зв'язок або має бути новина. Я не бачу, щоб людина померла, а просто, можливо, не може вийти на зв'язок. Може бути навіть поранений. Карта правосуддя говорить, що все буде добре. Я так розумію, новина має бути. Вони очікують. А по цих картах я не бачу полон. Я по цих картах бачу труднощі, можливо, поранення. Але я розумію одне, що людина жива і просто зараз не може вийти на зв'язок. Там серйозні бої, там не дуже легко. Але з новиною, коли повернеться в більш безпечне місце, я так розумію, що він дасть про себе знати. І я вас дуже попрошу, коли з'явиться ваш брат, напишіть, будь ласка, що все добре. Тому що я думаю, що зараз він просто не може вийти на зв'язок. Але людина жива, можливо, поранена, а там, де він, просто дуже тяжко. Там все взриває, там все в вогні. Туз жезлів вказує, що повернеться. Лицар Пентаклів так. І по правосуддю можу сказати, що зміни очікуйте найближчим часом. Бережіть себе і моліться за свого брата.